Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Чебуреки з кабачків. Дивіться, який він у нас гарний виходить. Перевертаємо знову. І так пару раз треба перевернути чебурек. А зараз готовий чебурек забираємо на тацу, застелену паперовою серветкою. Все так само робимо з другим чебуреком. Виложуємо два ополоники тіста, розрівнюємо. На одну половину виложуємо начинку. Розрівнюємо за допомогою виделка. Смажимо. Другою половиною накриваємо начинку. Виделкою гарно зліплюємо кінчики чебурека. Перевертаємо.